Прогрес є. Трамп заговорив про завершення війни. Зеленського та Путіна посадять за стіл переговорів. В Україні заберуть ракети «Атакамс»? І що буде з окупованими територіями? Про це далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Анна Ткаченко. Дональд Трамп старанно працює над завершенням війни Росії проти України. Про це сам обраний президент С Ш А розповів під час прес-конференції у своїй резиденції Мар-а-Лаго. Він зауважив, що вже є певний прогрес у вирішенні цього протистояння і звернув увагу на велику кількість жертв російської агресії. Зацитую. Людей убивають у таких кількостях, яких ніхто ніколи не бачив. Кількість солдатів, убитих з обох сторін, астрономічна. Те, що там відбувається, набагато гірше, ніж повідомляють люди з обох сторін. Тому ми зробимо все можливе, і ми робимо все можливе, і подивимося, що з цього вийде. Кінець цитати. Трамп заявив, що готовий зустрітися як із Зеленським, так і з Путіним, щоб досягти мирної угоди. Республіканець зізнався, що вже отримав від президента України сигнал про бажання завершити війну, тому закликав Зеленського готуватися до укладання відповідної угоди. Чи передбачатиме вона відмову від окупованих територій? Відповіді на це питання у Трампа поки немає. Ось його слова. Поки що не можу сказати, коли ви дивитесь, що сталося з тимчасово окупованими територіями, там немає жодної будівлі. Ці міста знищені. Тож люди не можуть повернутися до цих міст. Там нічого немає, лише руїни, заявив Трамп. Обраний президент С Ш А також натякнув, що може скасувати рішення Байдена дозволити Україні завдавати ударів західною зброєю вглиб Росії. На думку Трампа, це був хибний крок, що призвів до ескалації. Цитата далі. Я не думаю, що це мали дозволити, точно не за лічені тижні до того, як я стану президентом. Чому вони це зробили, не спитавши мене про те, що я думаю? Я б не дав їм цього зробити. Я думаю, що вони зробили велику помилку. У Росії тим часом уже заявили, що не бажають припинення вогню на фронті. Постійний представник Р Ф в ООН Василь Небензя розкритикував сценарій замороження війни. Воно й не дивно, Москва хоче прямих переговорів зі Штатами, щоб виторгувати на них гідні собі умови. Водночас Трампу доведеться з чимось ризикувати, аби примусити Путіна сісти за стіл переговорів. Так вважає дипломат Андрій Веселовський. Він озвучив такі варіанти. Відправляти війська в Україну Трамп не буде, але може відправити в Польщу. А це дуже близько. Другий варіант – Атакамс. Це погано, але, можливо, Томагаук – це краще. Нехай вони не стріляють, нехай вони приїдуть умовно. Все це може бути використане в розмовах з Кремлем. І все це може якось впливати. Кінець цитати.
Журналісти також поцікавилися у Трампа, чи запросив він Володимира Зеленського на свою інавгурацію. Той заперечив, проте уточнив, що радо прийме українського лідера, якщо він захоче приїхати. Зауважу, що на інавгурації зазвичай запрошують послів та інших дипломатів. У С Ш А іноземні лідери ніколи не були присутні на церемонії передачі влади. Водночас, за даними Сі Ен Ен, Трамп нібито особисто запросив деяких іноземних лідерів на свою інавгурацію. Переважно тих, чиї країни мали напружені відносини зі С Ш А у минулому. Тим часом народний депутат Олексій Гончаренко стверджує, що прямо в день інавгурації Трамп може взяти участь у тристоронній зустрічі в форматі Нотр-Дам. До нього за столом приєднаються Еммануель Макрон і Володимир Зеленський, як це було нещодавно у Парижі. Наразі організацією переговорів нібито займаються Україна та Франція. Україну атакували шахеди. Зранку сімнадцятого грудня один із дронів помітили у небі над Києвом. Він залетів у столицю з півночі з боку Вишгорода та Петрівців. Невдовзі пролунали перші вибухи. Мер Віталій Кличко повідомив про роботу П П О у середмісті. А жителі Києва зафіксували на відео, як ворожий дрон пролітав над будинками, а потім успішно падав після збиття українськими воїнами. На жаль, не обійшлося без руйнувань. Уламки шахедів знайшли одразу в кількох районах столиці. У Солом'янському вони пошкодили легковий автомобіль. У Печерському та Дніпровському рештки влучили у вікна житлових будинків. В Голосіївському районі уламок знайшли на подвір'ї, а в Солом'янському – на території лікарні. Люди при цьому, на щастя, не постраждали. Загалом же упродовж ночі та ранку росіяни запускали по Україні тридцять один безпілотник. Із них П П О знищила два десятки дронів, ще десяток посадили ребом, а один шахед на момент звіту перебував у повітрі. Знову дісталося Харківщині. Ввечері шістнадцятого грудня армія Р Ф обстріляла житловий сектор Куп'янська. Попередньо загарбники гатили із Ер Ес Зе Ве «Ураган». Через прильоти в місті пошкоджено п'ятнадцять будинків. На жаль, є й жертви. Один чоловік загинув на місці, іншого забрала швидка. Однак дорогою до лікарні чоловік помер. Ще один будинок згорів у селі Нечволодівка Куп'янського району. Його також обстріляли окупанти. Під вогнем росіян була і Запорізька область. Підрозділи Р Ф завдали триста сорок два удари по десятьох населених пунктах регіону. Шість атак були з використанням авіації. Прильоти фіксували у Лобковому, Гуляйполі, Залізничному та Новоандріївці. Також росіяни били дронами та артилерією. Відомо про п'ятнадцять випадків руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Гучно було й на Дніпропетровщині. Упродовж минулої доби окупанти обстрілювали Нікопольщину артилерією, запускали дрони камікадзе. Ворог поцілив по місту Нікополь, Мирівській, Марганецькій і Покровській громадах. В результаті поранення дістала п'ятдесятисемирічна жінка. Її у важкому стані забрали до лікарні. Також сталася пожежа. Зайнялася солома. Пошкоджені три приватні будинки, дві господарські споруди, легкова автівка та вантажівка. Понівечені інфраструктура і два підприємства. Тим часом у Херсоні росіяни атакували з дрона автівку. Двоє людей у ній отримали поранення. У п'ятдесятирічної жінки та п'ятдесятиоднорічного чоловіка контузія, вибухова та закрита черепно-мозкова травма. Вони у лікарні. У Москві підірвали високопоставленого генерала. Загиблим виявився начальник військ радіаційного та хімічного захисту Р Ф Ігор Кірілов. Разом із ним на той світ відправився його помічник. Вибух прогримів біля, біля житлового будинку на Рязанському проспекті, коли чоловіки виходили із під'їзду. Момент підриву потрапив на відеокамеру із автомобіля каршерінгу, що стояв неподалік. Ось як це було. Невдовзі російський слідчий комітет підтвердив особи загиблих. Як виявилося, генерал-лейтенанта Кирилова усунули за допомогою вибухівки. Її прикріпили до електросамоката, що стояв біля дверей під'їзду. Російські медіа пишуть, що у вибухівці було щонайменше двісті грамів тротилу. Підірвали пристрій дистанційно, саме в той момент, коли поруч проходили Кирилов із помічником. Вони померли ще до приїзду швидкої. Також через детонацію постраждали два автомобілі і будівля. Слідчий комітет Р Ф уже відкрив кримінальне провадження, а на місці вибуху працюють сапери. Очевидно, що йдеться про цілеспрямований замах на генерала-окупанта. Українські ЗМІ з посиланням на джерела повідомили, що за ліквідацією Кирилова стоїть Ес Бе У. Ось що пише видання ен ве. Кирилов був воєнним злочинцем абсолютно законною ціллю, оскільки віддавав накази застосовувати заборонену хімічну зброю проти українських військових. Такий безславний кінець чекає усіх, хто вбиває українців. Відплата за воєнні злочини неминуча, повідомило поінформоване джерело в Ес Бе У. Водночас журналіст Петро Шуклінов, який досліджує роботу спецслужб, відзначив цікавий нюанс. Мовляв, за день до ліквідації Ес Бе У звинуватила Кирилова у численних воєнних злочинах, а вже на ранок він був мертвий. Цитую.
Настільки високопоставлених російських військових ще не звинувачували. Начальник військ ер ха бе зе – це неймовірний успіх, безпрецедентна спецоперація. Всі причетні мають обов'язково отримати високі звання і відзнаки. Кінець цитати. Шуклінов пояснив, територія, де жив генерал, була під постійною охороною. Всюди відеокамери. Тому розмістити вибухівку у під'їзді не було можливості. Так само, як і підкласти під дно автомобіля її. Через це, мовляв, обрали самокат, які розкидані містом і на які ніхто не звертає уваги. За словами журналіста, до Кирилова найвищим російським військовим, страченим у тилу, був капітан першого рангу, командувач сорок першої бригади ракетних катерів Че Еф Валерій Транковський. Його ес бе у підірвало у Севастополі місяць тому. Ігорю Кирилову було п'ятдесят чотири роки, тридцять сім із них він будував військову кар'єру. Спочатку в радянській армії, а потім у російській. Начальником військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту став у дві тисячі сімнадцятому. Має особисті нагороди від Путіна. За даними ес бе у, Кирилов віддавав накази застосовувати проти зе ес у на східному та південному фронтах хімічну зброю. Наразі відомо про майже п'ять тисяч подібних випадків. Здебільшого окупанти використовують хімічні боєприпаси у вигляді скидів із еф пі ві-дронів. Таким чином окупанти намагаються змусити українських бійців відходити з окопів під прямий вогонь. Така зброя призводить до ураження слизових оболонок людини. За майже три роки повномасштабного вторгнення понад дві тисячі українських військових опинилися у шпиталях через злочинні накази Кирилова та його підлеглих. Крім цього, саме Кирилов був одним із тих, хто поширював пропаганду Кремля щодо нібито існування біолабораторій в Україні. Ще в березні дві тисячі двадцять другого року він розповідав про те, що С Ш А та країни НАТО нібито розробляли на території України військово-біологічні програми із поширенням хвороб за допомогою мігруючих птахів, кажанів та біоагентів. Тим часом російські чиновники і пропагандисти вже погрожують Україні помстою за ліквідацію Кирилова. Одним із перших із подібною заявою виступив посіпака Путіна Дмитро Медведєв. Він заявив, що на військово-політичне керівництво України чекає неминуча відплата за вбивство генерала Кирилова. Водночас деякі російські телеграм-канали стверджують, що електросамокат до будинку на Рязанському проспекті Москви пригнав чоловік, схожий на мігранта. Мовляв, він має ознаки невластиві слов'янській зовнішності, а машина каршерінгу, що зняла момент підриву, стояла неподалік уже кілька днів і весь час вела трансляцію.
У Верховній Раді гаряче. Депутати Європейської солідарності та «Голосу» заблокували трибуну. Вони вийшли із плакатами з вимогою позбавити мандатів представників групи «Платформи за життя і мир». Приводом для протесту стала позиція її лідера Юрія Бойка, якого викликали на допит в Службу безпеки України. Народні обранці від Є С та «Голосу» вимагали ухвалити законопроект про заборону діяльності колишньої О П З Ж.
Ми знову зараз з вами чуємо російський порядок денний в нас в політичному інформаційному полі. Прокинувся один бойкий півник, який нагадав про те, що нібито українська мова комусь шкодить. Бойкий півник, який нагадав про те, що комусь шкодить українська церква. Це стало можливим саме тому, що вони мають можливість використовувати цю парламентську трибуну. Маємо зробити так, щоб вони були не в парламенті. Їхнє місце за ґратами.
У вівторок, сімнадцятого грудня, Юрій Бойко дійсно попрямував до будівлі С Б У. Відповідні фото з'явилися у мережі. Лідера депутатської групи «Платформа за життя і мир» викликали на допит через його останні заяви. Днями Бойко записав відео, у якому поскаржився на наявність в Україні так званих радикалів, які, цитую, почали зносити пам'ятники по країні, перейменовувати міста, забороняти людям розмовляти рідною мовою та забороняти ходити до тієї церкви, до якої вони хочуть ходити. Кінець цитати. Ролик викликав чималий резонанс в українському суспільстві, особливо на тлі повномасштабної війни з Росією. Відреагували навіть в Офісі президента. Андрій Єрмак написав таке. Деякі політики забувають, що саме захист України та перемога над Росією, а не поширення російських наративів, є ключовою метою зараз, зазначив керівник Офісу. Частина політичних експертів припустила, що такі заяви лунають через підготовку до виборів. Інші дорікають владі, що та досі не позбавила Бойка звання Героя України і використовує голоси його групи для ухвалення законів. Емоційно реагують на ситуацію військові. Один із них навіть пригрозив дезертирством і штурмом західного кордону України. Про це йдеться у дописі Олексія Цимбалюка. Будучи молодшим сержантом, він поставив ультиматум. Мовляв, якщо С Б У не затримає Бойка, то він залишить позиції і рушить додому. Далі дослівно. Піду до західного кордону і штурмом візьму пункт пропуску. Просто якщо держава не хоче себе захищати, то я її захищати. Кінець цитати. То яка врешті доля Юрія Бойка? Народний депутат Ярослав Железняк повідомив, що Рада доручила невідкладно розглянути постанову про виключення Бойка з комітету з питань деокупації та реінтеграції окупованих територій. За це рішення проголосували двісті п'ятдесят шість депутатів. У підсумку Рада не знайшла голосів за виключення колишнього О П З Ж зі складу парламенту. Так само і Бойко залишається депутатом.
Натомість Рада викликала на засідання заступника генпрокурора Хоменка і главу С Б У Малюка, щоб ті доповіли про діяльність проросійських партій і оцінили висловлювання Бойка. На думку журналіста Сергія Руденка, риторика Бойка свідчить про наближення виборів. Він може бути вигідним Офісу президента. Журналіст пояснює. Бойко може грати дві ролі. Або на нього буде ставити Москва, або Бойко буде підігрувати нинішньому президенту і стане для нього спаринг-партнером. Тобто буде грати роль проросійського політика, яким будуть лякати, додав Руденко. Тим часом російські пабліки пишуть, що після допиту в С Б У Бойко нібито пояснив, у скандальному відео під радикалами не мав на увазі чинну владу, а говорив про Петра Порошенка і європейську солідарність. Так це чи ні, але за підсумками допиту Бойко записав новий ролик, у якому різко змінив риторику. Увага на екран.
Первое. Я уж точно не хочу, чтобы мое заявление было использовано Российской Федерацией и военным преступником Путиным для оправдания агрессии и нападения на нашу страну. Если кого-то из украинцев, которые воюют на фронте или работают в тылу на победу, обидели мои слова, я хочу принести извинения и сказать о том, что мы все должны быть едины, нацелены на победу над внешним агрессором и отставить в сторону все внутренние расхождения.
Росіяни спалюють обличчя загиблих північнокорейців, щоб приховати їхні втрати. Про це заявив Володимир Зеленський. За його словами, це демонстрація зневаги, що панує в Росії. Цитую президента. Немає жодної причини, щоб корейці воювали і гинули за Путіна. І навіть після загибелі на них від Росії очікує тільки знущання. Це божевілля треба зупинити, зупинити надійним і тривалим миром і відповідальністю Росії за цю цинічну війну. Кінець цитати. Водночас усі аналітики з'ясували, що до госпіталю в Курську привезли перших поранених бійців К Н Д Р. Для понад сотні північно-корейських військових виділили окремий поверх і передбачили особливе харчування.
Таблички сейчас пишут на своем языке.
Проте це лише крапля в морі. За наявною інформацією, для більшості військовослужбовців К Н Д Р, котрі отримали поранення, у шпиталях немає місця. Тому їх розселяють по підвалах житлових будинків у Курській області. Загалом упродовж трьох днів боїв кількість поранених бійців К Н Д Р вже перевищила дві тисячі.
При цьому Зе Ес У продовжують мінусувати північнокорейських військових. Радіо Свобода показало кадри удару касетними боєприпасами «Хаймарс» по двох групах спецназівців К Н Д Р. Зазначається, що успішна атака відбулася поблизу населених пунктів Мала Локня та Кругленьке на Курщині. Там бійці К Н Д Р намагалися штурмувати позиції нашої армії. Атаки з залученням підрозділів К Н Д Р підтвердив і Олександр Сирський. Головком зауважив, цитую: «Третю добу ворог проводить інтенсивні наступальні дії на території Курської області, активно застосовує підрозділи армії К Н Д Р», заявляє генерал. Водночас ГУР повідомляє, що військові К Н Д Р дуже бояться українських дронів, тому розставляють додаткові спостережні пункти. На штурми йдуть невеликими групами. Далі дослівно. Перед штурмом північнокорейські війська на передових рубежах накопичують групу до двадцяти-тридцяти солдатів. До району зосередження пересуваються малими групами до шести військовослужбовців. Постійне накопичення штурмових груп особовим складом армії К Н Д Р на Курщині свідчить, що Москва не хоче втрачати темпу наступальних дій. Для розпізнавання на фронті північнокорейські військові користуються червоним скотчем. Кінець цитати. Тим часом видання The Washington Post повідомляє, що командування Р Ф кинуло в бій далеко не всі загони з військовими К Н Д Р. Мовляв, ще один батальйон досі перебуває в Білгородській області. Тому поки українські бійці чекають, цей батальйон кинуть на Курщину, як і попередні, чи він атакуватиме з іншого напрямку. Наприклад, на Харківщині, яка межує з тією ж Білгородщиною. При цьому наші воїни закликають не недооцінювати найманців К Н Д Р. Лейтенант Зе Ес У Алекс визнає, поки що більшість північнокорейців не адаптовані до війни. Однак це лише питання часу. Боєць пише, цитую, «Їх використовують як м'ясо, це беззаперечно, але давайте просто без зайвих криків та радощів працювати над тим, щоб якомога більше їх утилізувати. Впевнений, що коли вони адаптуються до нашого поля бою, буде вже інша картина і потім все посиплеться, як колись казки про... Пам'ятаємо, як всі дивувалися в дві тисячі двадцять третьому, що росіяни вміють воювати». Кінець цитати. Інший військовий Станіслав Бунятов із позивним «Осман» теж акцентує: Росія отримала багато безкоштовної сили, для знищення якої потрібні ресурси. При цьому військові К Н Д Р не здаються в полон, бо мають такі ж накази, як і регулярні підрозділи Р Ф. Видання The Economist зазначає, що Україна вже втратила близько половини територій, які контролювала в Курській області. Росіяни мають значну перевагу і в людях, і в артилерії, і в техніці. Мовляв, противник наступає на східних і західних флангах, а підрозділи Зе Ес У перейшли до оборони.
Ситуація складна на всіх ділянках. За словами Олександра Сирського, сили оборони ведуть бої на фронті протяжністю понад тисячу сто сімдесят кілометрів. Найважче зараз на Покровському та Курахівському напрямках. На додачу окупанти продовжують зрізати Времівський виступ на півдні Донеччини. Діпстейт повідомляє, що найскладніша ділянка нині в районі Великої Новосілки на відтинку Макарівка-Благодатне-Сторожове. Росіяни хочуть оточити Велику Новосілку, перекрити логістику Зе Ес У і окупувати селище. Під Покровськом загарбники просунулися біля Піщаного, також захопили нові квартали у Кураховому, окупували Ганівку, що південніше міста, і потроху закривають так званий Курахівський мішок. Водночас Алекс уточнює, що на відміну від ситуації на мапі Діпстейт, ворог вже окупував Сухі Яли та Зеленівку. Тож ці населені пункти не в сірій зоні, а остаточно під росіянами.